Обвинувальний акт щодо Владислава Пустовара складений не за законом, так постановив суд. Сьогодні в столиці минуло перше засідання у справі генерала і відстороненого керманича обласного управління поліції. Нагадаю, наприкінці березня Генеральна прокуратура повідомила про затримання Пустовара на хабарі. Мовляв, той дав 2000 доларів за проходження атестації своїм підлеглим. Тоді ж генерал заявив, звинувачення несправедливе. На першому засіданні обвинувальний акт повернули прокурору. Відтак той або складе його відповідно до вимог закону, або справу закриють.
Кримінальний процесуальний кодекс пише, що підставою для повернення акту є невідповідність вимогам КПК. Повний текст ухвали суду буде 16 числа. Сьогодні є такий короткий, короткий текст. От 16-го подивимося, чим мотив суду. Ну, він може, по-перше, оскаржити в апеляційну інстанцію рішення суду першої інстанції. Він може усунути недоліки і знову направити обвинувальний акт до суду. Він може закрити кримінальне провадження.